Склад цього морозива натуральний, а його смак неймовірно вершковий та ніжний. Це самий літній десерт, який тільки може бути. Зараз детально розповім, як я готую основу десерту. Ну і, звісно, покажу, які у мене наповнювачі. До жовтків додаю цукрову пудру, дрібку солі для балансу смаку і для аромату ванілін. До речі, пудру можна замінити на цукор, але мені з пудрою готувати зручніше, бо вона швидше розчиняється. До жовтків вливаю гаряче молоко. Молоко не доведене до кипіння, але воно дуже гаряче. Яєчно-молочну масу ставлю на вогонь і варю до перших бульбашок. Тут треба не перетримати на вогні, маса повинна трохи загустіти, але не взятися пластівцями. А далі яєчно-молочну масу треба повністю охолодити. В окремій ємності збиваю вершки. Збиваю міксером на максимальних обертах, і вершки повинні добре загустіти. До збитих вершків вливаю яєчно-молочну суміш і перемішую до однорідності за допомогою вінчика. Основа для морозива готова, і тепер її можна розлити в порційні стаканчики. Стаканчики заповнюю до половини, оскільки хочу до морозива додати смачних наповнювачів. Я використовую топінги, джеми та кремові наповнювачі від торгової марки Delicia. Топінги від торгової марки Delicia – це must have, бо вони ідеально підходять до багатьох видів десертів, а особливо до морозива. Асортимент смаків просто вражає. Від класичних шоколадних, карамельних, вершкових до фруктових, ягідних, а також блю кюрасао та баблгам. Це якщо хочеться додати чогось цікавого. А для любителів готувати випічку це справжня знахідка. Величезний вибір джемів зі шматочками фруктів. Вони ідеально пасують як начинка для тортів, так і термостабільні фруктові наповнювачі, які при випіканні не змінюють колір та зберігають текстуру і аромат. Весь асортимент ви можете знайти на сторінці Галафрут, а також можете зробити замовлення, написавши в Дірект або на сайті бренду. Рекомендую підписатися на їх сторінки в соціальних мережах, щоб бути в курсі всіх новинок і брати участь у розіграшах зі смачними подарунками. Морозиво я поставила на ніч у морозильну камеру, а на наступний день ми всією родиною насолоджувались літнім прохолодним натуральним десертом.